Морожене курине філе я нарізаю на тоненькі слайси. Додаю суміш перців, паприку та сухий часник, гірчицю в зернах, гірчицю міцну, соєвий соус. І я додаю сіль звичайну та нітратну. Змішую, висипаю. Гарно руками ось так переминаю, щоб кожен шматочок м'яса був у спеціях. Джерки стояли ніч у холодильнику, маринувалися, але можна залишати на 3-4 години і цього буде достатньо. Я їх викладаю у дегідратор, ставлю температуру 70 градусів, включаю і залишаю, нехай сушаться. Якщо у вас немає дегідратора, ви можете це все зробити у духовці. Також ставите температуру 70 градусів і обдув, якщо є, і залишаєте їх на той час, поки вони не висушаться. Мої джерки сушилися 8 годин. Звичайно, якщо хочете, щоб вони прям хрумтіли, сушіть їх довше, а для мене це достатньо. Це виходить нереально смачно, головне, що вигідно. З 1 кілограма ви отримаєте ось таку гору смачних домашніх джерок. Рецепт зберігайте і готуйте. Всім смачного!